Усі рахунки військового КЕЧу заблоковані казначейством. Нагадаємо, квартирно-експлуатаційна частина розраховується за комунальні послуги силовиків. Напередодні за газовий борг в 3,5 мільйони гривень суд виніс рішення стягнути кошти з КЕЧу примусово. Тож виконавча служба дала вказівку казначейству заблокувати рахунок квартирно-експлуатаційної частини. Такі дії, переконані військові, незаконні, адже вони не можуть тепер навіть виплатити зарплатню працівникам КЕЧу та розрахуватися за комунальні послуги.
Виконавча служба, вона ніби як приписне, вона каже, що потрібно заблокувати. Казначейство має заблокувати. Однак воно звернулося до нас з проханням визначити, які кекви є для блокування і для списання. Проте в той же самий і запропонувало протягом робочих днів нам надати ці всі дані. Проте в той же самий день, коли вона до нас звернулася, виявилося, що всі рахунки кекви вже були заблоковані.
За світло у військових теж ростуть борги. Їх уже попередили про відключення від електрики аеродрому. Це, запевняє Тарас Грень, ставить під загрозу безпеку України, адже з цього летовища здійснюється охорона повітряного простору держави. У міському казначействі стверджують, силовикам допомогти ніяк не можуть, адже суд зобов'язав заблокувати єдиний загальний рахунок КЕЧу, а не статті, з яких оплачується за газопостачання.
На сьогоднішній момент по всіх їхніх рахунках немає 3,5 мільйонів. Ті кошти не можуть витрачати на захищені статті. Вони звернулися до нас, що є загальний єдиний рахунок, тобто нема рахунків, які можна блокувати, які не можна блокувати. Є єдиний рахунок, з якого вони здійснюють своє фінансування. Звичайно, є перелік захищених статей, до яких відноситься зарплата, відносяться енергоносії і інші є, тобто по постанові передбачено, що відноситься до захищених статей. Але рахунок на арешт був сказаний накласти на повністю на цілий рахунок, що ми було зробили. З даного зняти арешт і дозволити виплату заробітної плати.
У військових, вважають в казначействі, вихід з ситуації єдиний. Їхні юристи мають оскаржити рішення суду, в якому йдеться про блокування загального рахунку КЕЧу, а не окремих його статей.
Вони звідти кошти є. По якомусь конкретному рахунку, бачите, те саме головне, для чого ми дійсно на
Силовики водночас погрожують судовим позовом саме працівникам казначейства, якщо ті не дозволять виплатити людям зарплати та оплатити інші комунальні послуги.
1 64. Я не складаю кошторисне призначення. На 64.